Бог до мене добрий, тримає руку, зберігає, Бог до мене добрий, Бог до мене добрий, Бог до мене добрий, тримає руку, зберігає, Бог до мене добрий, тримає руку, зберігає, Бог до мене добрий, Бог до мене зберігає, Бог до мене добрий, Бог до мене добрий, Бог до мене добрий, тримає руку, зберігає, Бог до мене добрий, тримає руку, зберігає, Бог до мене добрий. Бог до мене добрий, Бог до мене добрий, тримає руку, зберігає, Бог до мене добрий, тримає руку, зберігає, Бог до мене добрий, Бог до мене добрий, руку зберігає, Бог до мене добрий, Бог до мене добрий, Бог до мене добрий, тримає руку, зберігає, Бог до мене добрий, тримає руку, зберігає, Бог до мене добрий, Бог до мене добрий, Бог до мене добрий, тримає руку, зберігає, Бог до мене добрий, тримає руку, зберігає, Бог до мене добрий, Бог до мене добрий, Бог до мене добрий, тримає руку, зберігає, Бог до мене добрий, тримає руку, зберігає, Бог до мене добрий, Бог до мене добрий, Бог до мене добрий, тримає руку, зберігає, Бог до мене добрий, тримає руку, зберігає, Бог до мене добрий. Мілена, сідай. Поїхали. До мене добрий, тримає руку, зберігає, Бог до мене добрий, тримає руку, зберігає, Бог до мене добрий, Бог до мене добрий, Бог.